Друзі, ремонт на першій лоджії завершено. Приймайте. Друзі, о, наш там на десятому поверсі сьогодні починаємо. Друзі, привіт! Готуємось сьогодні. Перший етап підготовки до скління. Ось такий офігезний у нас панорамний вигляд. Жилмасив Тополя. Всередині маємо спарену лоджію. Це перша. І за ось цим простіночком друга. Тут завершили перший етап робіт, зварювальний каркас. Я нагадаю, що в нас тут дві лоджії спарені. Одна виходить на кімнату, інша виходить на кухню. До них ми зробили єдиний металевий каркас під скління, а також два окремих каркаса по підлозі. Каркаси по склінню в нас в одному рівні. Також вони під'єднані до цього простінку. Він залізобетонний, можна за нього чіплятись, не сумніваючись. Верхня частина каркасу закріплена на верхню бетонну плиту і праворуч також залізобетонна плита. Нижня частина каркасу металевого – це, як завжди, основа підлоги, яка підведена в той рівень підлоги, який нам потрібен. Це перша лоджія із двох, які ми тут е, робили. Одна відноситься до кімнати, ця відноситься до кухні. Зробили їм повноцінний простінок і розділили на два окремих приміщення. Обидві лоджії мають різний функціонал. Ця відноситься до такого більш господарського приміщення, тобто тут немає потреб в тому, щоб вона опалювалась, не буде тут якоїсь лаунж-зони чи кабінета, тобто просто буде використовуватись як господарська зона. Тому тут облицювання зробили П В Х-панелями, але при цьому утеплення таке ж саме, як і там, але нема підігріву. Вікна також встановлені, як і в другому приміщенні, максимально енергоефективні. Це система Саламандр, яку замовниця сама ставила під замовлення з Києва. Тут дуже моцний склопакет, сорок, дивіться, сорок чотири міліметри. Це навіть більше, ніж в Рехау сімдесят. Обрали тут ось такі П В Х-панельки. Це український виробник, до речі, завод Ріко, прямо в Дніпрі знаходиться. Вона має ламінацію.
Ця ламінація не вигоряє на сонце, не має е, перенагрівання якихось токсичних запахів, тобто дуже такий практичний матеріал для такого формату приміщень, як лоджії або балкони без підігріву. На підлозі у нас ламінат, такий самий ламінат буде і на другій лоджії, але там буде під, під цим ламінатом інфрачервоний підігрів, тут його нема. Плінтуси, як бачите, підійшли прямо в рівень балконної двері, як і планували. Під цим покриттям О С Б-плита, яка знаходиться на металевому каркасі, і всередині утеплювач екструдований пінополістирол. Це екструдований пінополістирол, ось так він виглядає, він має дуже щільну структуру всередині, яка не, практично не має пор. Тобто завдяки цьому він якраз таки і не впитує вологу, і не може всередині себе з часом її накопичувати, а тому в ньому не може з'являтися пліснява. З одного боку ми плануємо, мабуть, шафу, ну не мабуть, а точно. Тобто, якщо воно господарського призначення, то тут має бути місце, щоб щось зберігати. Тому в цьому боці буде шафа, під неї виділили ось сендвіч-панель. Тобто можна відразу підійти з одного боку до відкоса, а з іншого закрити ось по цей елементу вікна. З іншого боку в нас є сушарка для білизни. Це, в принципі, стандартна практика для таких приміщень. Воно дуже зручно нею користуватись, можна прибрати під підлогу, ой, <laughs> під стелю. Але головне запланувати заздалегідь місце, щоб можна були, було її сюди взагалі вмістити. Бо якщо вона без розширювача замовляти вікно, то при відкриванні стулки вона буде в неї спиратися. О, тут в нас залишилось кілька ще міліметрів до того, щоб вона не доторкнулась. Ну, це потрібно враховувати. І при замовленні вікна тридцять-сорок міліметрів розширювач додатковий зверху рами додавати. Звичайно ж, по функціоналу є світло та розетка, це такі елементарні речі, ну, що ми їх ставимо усюди. А по лампах тут діод, діодні світильники, двох достатньо на цю лоджію з головою. Далі будемо переходити вже до другої, там буде трошки більш е, цікава картинка, вона така більш нестандартна буде. Тому я думаю, що вже за декілька днів зможу вам показати і другу лоджію, і результат по неї. Дякую за перегляд.